Виграти півмільйона гривень цілком реально. Промислово-будівельна група «Ковальська» організувала спеціальну акцію для своїх покупців житла. Це розіграш знижок у розмірі п'ятсот тисяч гривень та двічі по сто тисяч. Але це ще не всі сюрпризи.
Кожен учасник акції вже отримав комплект побутової техніки, і він яким обладнає свою квартиру. А сьогодні ми розіграли також знижки на квартири на майбутні покупки. Це знижки в сумі до п'ятисот тисяч гривень на поточні їхні квартири і інвестиції. А отже, це може складати тридцять-сорок відсотків від об'єкту інвестування.
Найбільші призи отримали ті, хто інвестував у будівництво на вулиці Вірменській. Будинок приваблює зручним розташуванням і розвиненою інфраструктурою. А будівельні роботи на цьому об'єкті завершаться уже у кінці цього року. Головними переможцями стала родина цимбалістів. У те, що отримали знижку у півмільйона, повірити не можуть.
Ми не очікували, що станемо переможцями, але так сталося. Тепер сертифікат нікому не віддам.
Квартиру купували для онука, тому до вибору забудовника поставилися дуже серйозно.
Это действительно был подарок для моего сына, для внука дедушкиного, вот, на его шестнадцатилетие, которое будет в этом году. И, ну, для меня, как человека прагматичного, самое главное – это хорошая репутация застройщика. Я, проанализировав тот же интернет, тот же рынок, то есть немногие застройщики могут похвастаться тем, что они вовремя сдают свои объекты, вводят их в эксплуатацию.
Організатори запевняють, що ще проводитимуть подібні акції.